Шановний пане Олександр, від колективу наших авторів я є співавтором цього дивовижного навчального посібника «Технологія виробництва продукції свинарства». Це підручник нового покоління, де колективом авторів ми намагалися створити, знаєте, таке навчально-практичний посібник, який стане в нагоді кожному технологу. Зокрема і студенту, але і технологам на виробництві. Тому я думаю, він буде вам доцільний для використання в роботі. Може для себе щось, ви потужний фахівець, але може для себе щось почерпнете. Тому я вам його презентую.
Дякую. Клас.
Дай Бог, він знадобиться вам в вашій виробничій діяльності. І от ми, знаєте, вже залучаємо всі ресурси рекламні такі. От створили таку серію ароматизаторів для автомобіля, де повна реклама нашого факультету і нашої спеціальності.
Супер, дякую.
Тому що все должно бути прекрасно, і навчання, і атмосфера.
Дякую, буду з задоволенням в автомобілі вішати.
<laughs>
Гарно.